Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ярмарок присвячений вину, винограду і меду. От, і також запросили різних бажаючих, щоб хто може випічку пече, хто яким рукоділлям займається. От, і ці кошти всі будуть зібрані на потреби ЗСУ. Так що зараз пройдемося з вами, подивимося, хто що зробив. Покажу вам зараз свою випічку. Ось дивіться, також напекла. Ось дивіться, виноград. Ось ще такі вироби, бачите, отут вино. Там, дивіться, чоловік також, дивіться, який красивий виноград торгує. Прям краса, як намальований. Ось дивіться, там далі також вино. Підемо далі, подивимося, що хто ще тут вироби, які зробив. Ось. Дивіться, люди старалися. Ось дивіться. А це що у вас? По 20, по 20. Фіточаї, да? Ось дивіться, жіночка, які приготувала гарні, смачні фіточаї. Ось дивіться, також яке рукоділля, які красиві віночки і брошечки. От, а ось дивіться, які стаканчики з пастилою і з сухофруктами також, думаю, дуже смачні. Ось іграшки, дивіться, які ручної роботи. Як люди стараються. О, дякую, дякую. От, дивіться, ось пиріжечки, люди не лінуються, все для наших захисників, для наших хлопців, щоб їм полегшити трошки там труд. Ось дивіться, також тортики. Ось дивіться, які красиві браслетики. А ось взагалі дивіться, яка краса, гляньте. От, гляньте, яка красота. Які наші умілиці дівчатка, як стараються і як трудяться. От. Ну, підемо ще на іншу сторону. Ось дивіться, таку арочку в нас зробили сьогодні для фотографування. Ось також на допомогу ЗСУ. Є скринька. Ось дивіться, ну вже, звісно, дуже багато хто, ну, порозбирали. Ось дівчата, доброго дня. Також майстрині, дивіться, напекли тортиків, молодці також. І ось дивіться, <clears throat> який красивий виноград, також як намальований. Люди займаються, стараються. Ось все своє, все домашнє. Он підемо ще до дівчаток, глянемо. Доброго дня! Ось дивіться, які дівчатка красуньки. Також стараються на потреби ЗСУ для наших хлопців. Ось гляньте, винце, ось також гляньте, яка краса.
Ось дивіться, які гарні смачні сухофрукти, чаї.
Чаї, дівчатки, беріть. Да.
Також люди стараються, збирають, сушать.
А я?
Ось такі смаколики, така краса.
А вінця хочете попробувати нашого домашнього?
Ні, дякую, дякую, я за рулем. Дякую вам.
А чоловіка прийшли до нас.
Чоловіка немає, я одна сьогодні на ярмаркові. От.
Ви щоб знали, хто це винце робив?
Як бачите, ось так наші майстрині і жінки, і чоловіки стараються, роблять свої вироби, печуть випічки і все для того, щоб зібрати кошти на потреби ЗСУ і щоб трошки полегшити ну, їм, ну, якби, їхнє перебування на війні. Чим можемо, тим допомагаємо. Дуже за вас всіх хвилюємося. Ну і хочемо, щоб у вас всіх було все добре. Ну все, всім на все добре, до нових зустрічей. Пишіть лайки, ставте коментарі. Всім пока-пока.